Казок знаємо чимало, і веселих, і сумних. Хіба можемо прожити ми без них? Пропоную, діти, пограти в дидактичну гру, яка називається «З якої казки предмет?». Вам потрібно уважно роздивитися предмет і назвати, з якої він казки. Будьте уважні. Пригадайте, діти, з якої казки рукавиця? Так, вірно, з казки «Рукавичка». Пригадайте, малята, з якої казки ріпка? Розумнички, з казки «Ріпка». З якої казки крижана хатка? Вірно, з казки «Зайчикова хатка». З якої казки пшеничний колосок? Так, з казки «Колосок». З якої казки золоте яєчко? Розумнички, з казки «Курочка Ряба». Діти, в якій казці герой лежав на печі? Розумнички, в казці «Коза Дереза». Герой якої казки плавав на човнику? Вірно, герой казки Івасик Телесик. З якої казки булава? Так, з казки Котигорошко. З якої казки глиняний глечик? Розумнички, з казки Лисичка та журавель. З якої казки солом'яний бичок? Так, вірно, з казки «Солом'яний бичок». Малята, скажіть мені, як називається гра, в яку ми з вами грали? Розумнички. Гра називається «З якої казки предмет?». Дітки, які казки ми з вами згадували? Вірно. Які це казки? Розумнички, це українські народні казки. Молодці, малята, до нових зустрічей!